Бізнес на ухилянтах. Хто його кришує, допоки він процвітатиме? І як можна зменшити кількість охочих незаконно перетнути кордон? Ну от, приміром, ті ж весільні буми на наречених із інвалідністю, ну буквально буяють із ухваленням закону про мобілізацію. І що з тим робити? Я Дарина Трунова, і сьогодні цю історію якраз і розберемо. А ви не забудьте поставити лайк та коментар під цим відео, аби більше людей змогли таки його побачити. Якщо раніше було модним шукати багатих папіків, ну там з квартирою, машиною і товстим гаманцем, то зараз геть інше в тренді. На розхват не чоловіки, а жінки, але із відповідними параметрами. І ні, не дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Наречені мають бути із інвалідністю першої або другої групи. Звісно, якщо почуття щирі, ми безмежно за цих жінок раді. Але водночас дуже сумно від того, що переважно зараз їх просто використовують, ну, як перепустку для виїзду за межі України. Простіше кажучи, намагаються сховатися за їхню спідницю. Хто? Ну, зрозуміло ж хто. Ті, хто шукають варіанти, як не йти в армію. Вони якраз і беруть за дружин ось таких наречених. Шлюби, звісно, фіктивні. І схема, як правило, традиційна. Жінка з інвалідністю допомагає новоспеченому чоловікові перетнути кордон, отримує гроші або ж за неї це робить посередник. Йдеться зазвичай про кілька тисяч доларів і далі хто куди. Розходяться, як то кажуть, в морі кораблі. Ну, це лірика, на практиці зустрічаються і більш курйозні випадки. От як нещодавно на пункті пропуску Краківець, там прикордонники натрапили на справжній весільний бум, упіймали трьох таких молодят. Гірко їм кричати не довелося. Хіба що їм самим було гірко від того, що схематоз провалився. В першому випадку їхала не просто пара, а ціла шведська родина із Запоріжжя. тридцятисемирічний чоловік з новою дружиною, в якої інвалідність, а поруч із ними була і стара, з якою він розлучився місяць тому. Прикордонники запідозрили, що навряд чи родина буде жити утрьох. Ще один, як з'ясувалося, двадцятитрирічний львів'янин мав заплатити новоспеченій дружині з групи інвалідності півтори тисячі доларів за її допомогу. Ну а третій, сорокашестирічний житель Золотоноші, пообіцяв дві тисячі доларів жінці з інвалідністю, аби її супроводжувати за кордон. Але пара таки зізналася, що кохання не було, а шлюб за розрахунком. Не так давно на Львівщині викрили і весільну сваху. Жінка знайомила чоловіків із жінками з інвалідністю. Ну і відповідно за нагороду допомагала їм виїхати. І таких випадків чимало. Фіктивний шлюб наразі один із найпопулярніших способів потрапити військовозобов'язаному чоловіку за кордон. Та от питання, хто автори таких схем, хто їх прикриває і хто насправді на тому заробляє?
Але ще більше запитань, чому бізнес на ухилянтах досі квітне маковим цвітом? Чи невже нічого з тим не можна зробити? Ну, приміром, от зі схемами більш ризикованими, як купанням в тисі. Платять за таку небезпечну і незаконну подорож утіканти до десяти тисяч доларів. Але ніхто не гарантує, що буде хеппі-енд. Тому й не дивно, що у цій річці вже втопилося майже півсотні чоловіків.
Ви бачили, яка та річка Тиса?
Ні, я не бачу.
Ні, не бачив. Знаєте, скільки вона життів забрала вже?
Ні, до цього не знала.
Краще би замість ділків передали гроші на допомогу армії. Ну і живі б залишилися. Але що цікаво, якщо ці схеми досі існують, значить, їх хтось кришує. Питання тоді хто? У вас які версії? Напишіть мені у коментарях. Схоже на те, що колишні контрабандисти перепрофільовують свій бізнес. Адже в таких екстремальних походах ухилянтів маршрути ті самі. Єдине, що замість сигарет переправляються просто люди з речами чи навіть без. Ну, хоча, може, і сигарети із собою прихоплюють, хто знає. Ухилянта можуть просто кинути на призволяще виживе, не виживе, а можуть інструктувати і супроводжувати на кожному кроці. Сервіс, як то кажуть. І що робити у випадку, якщо щось піде не так, план дій теж є. Це те, про що можна дізнатися від тих, кому таки вдалося втекти. Вони охоче діляться цим зі знайомими чи в соціальних мережах. Отож, з того роблю висновок, що задіяна в цій історії не одна людина, а може й десяток чи більше. Ну, припустимо, якщо людину таки супроводжують, то хтось просто заплющує очі на то все. Від місцевих же навряд чи щось приховаєш. До всього, хто як не вони знають тамтешні стежки. Ну от, приміром, в горах. От днями там заблукав житель Львова, якого знайшли за сімсот метрів від кордону з Румунією. Він, напевно, чи то не доплатив, чи самостійно вирішив, що все знає, і ледь не загинув від переохолодження. Лише за одну добу на такому маршруті затримують по кілька десятків чоловіків, але вони продовжують випробовувати долю. Значить, їх хтось туди спрямовує. Правильно? Так і є. За те, щоб показати нелегальний маршрут для переходу кордону, посередники беруть від трьох до дванадцяти тисяч доларів. Ну, не гребують і більш радикальними методами, як от прикинутись жінкою. Ну, тут хоча б здоров'ям ризикувати не треба.
Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Ну а все тому, що бізнес із підробними документами потроху відходить у минуле. Раніше чоловіки собі дописували ще кількох дітей, робили фальшиві довідки В Л К, білі квитки і багато іншого. Але тепер це стало майже неможливо. Підробки прикордонники виявляють все частіше, а ухилянтів таки розгортають додому. Принаймні цю шпарину, схоже, закрили, та й самі правила виїзду змінилися.
Ми бачимо певне зменшення спроб використання підробних документів, коли, до прикладу, додатковими, додатковою умовою перетину кордону стала наявність для окремих категорій, спочатку для окремих категорій, а з сімнадцятого числа для всіх чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти наявність військово-облікового документу. Бо якщо брати напрямок багатодітства, коли раніше ми, прикордонники, перевіряли свідоцтво про народження або ж там, документ про багато, багатодітну родину, то такі випадки, ну, виявлення підробок за цим напрямком фіксувалися. Зараз же ж для того, щоб люд-, чоловік, який має е, право на перетин кордону через наявність трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, він має мати і військово-обліковий документ з зазначенням відстрочки.
Але хитро зроблені ділки таки адаптуються і вигадують нові способи, як обійти закон. Намагаються переправляти за кордон чоловіків навіть цілими групами. І от нещодавно була історія, у зерновозі намагалися незаконно переїхати за кордон двадцять три чоловіка. За це платили від п'яти до шістнадцяти тисяч доларів. Ви можете собі уявити кінцевий навар? Організатори схеми за один такий виїзд могли заробити від ста до трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Уявляєте собі суму? Ну, зрозуміло, тут треба було і водію зерновоза заплатити, і, можливо, тим, хто його би перевіряв, але цього разу не склалося. Може, з кимось не поділилися? Цікаво, а чи це був перший такий рейс? Чи далеко ні? Скільки чоловіків у такі незаконні способи вже полишили Україну? Про реальні цифри доводиться тільки здогадуватись. І тут щось мені здається, що працюють такі схеми не перший рік. А колеги із західних областей підказують, що організатори, звісно ж, співпрацюють із можновладцями, які теж охочі заробити, і тими, хто мав би цьому запобігати, але чомусь сприяє. І тут скидається на те, що вибудована прямо таки піраміда, бо ж лише уявіть, тільки тих, кого вдалося затримати, організаторів схем та посередників, пів тисячі людей. Тобто пів тисячі українців наживалися на цьому. І це лише ті, кого упіймали. А скільки ще продовжує працювати, бо ж попит не зменшується.
А якщо взяти окремих людей, як ті ж жінки з інвалідністю, таких оголошень із пропозицією, так би мовити, руки, але ні, не серця, гуляє в інтернеті чимало. Цікаво, чому? Невже з тим нічого не можна зробити? Ну або ж з тими, хто продовжує малювати чоловікам інвалідність на папері. Ті, хто це робить, мабуть, теж непогано заробляють. З викритих випадків знаю, що такса від декількох тисяч доларів за довідку. І як я вже казала, до війни цими зеленими зонами, річками та горами користувалися контрабандисти. І що? Схеми існували роками. І, напевно, логістика вся давно відома. Виходить, просто ніхто нічого не робив, щоб це припинити. І зараз не дуже старається. Я розумію, що не все так однозначно і що одночасно все не закриєш, але ж та історія, про яку відомо не сьогодні і не вчора. Схеми працюють і далі, та й суми, які заробляють так звані бізнесмени, мільйонні. Але в цій історії дратує найбільше те, що, на жаль, і в законах є прогалини, якими ділки і користуються. А поки вони є, то будуть і охочі. Може, варто було діяти інакше? Як думаєте? Як би було справедливіше? Чи варто навпаки міняти підходи? Бо там, де є заборона, завжди знаходять сотні способів, як то обійти. Напишіть, що ви думаєте. І не забудьте поставити цьому відео лайк. Побачимось!